Вітаю вас, мої дорогенькі. Ще сьогодні я захотіла зробити розклад, що нам потрібно знати. Давайте подивимося, <clears throat> про що взагалі хочуть розповісти ці карти. Давайте подивимося, що це. Якісь ділові перемовини про те, що є жінка, яка неспокійно себе веде. Дивно. Дивіться, тут можуть говорити таку ситуацію, розказати. Наприклад, якщо ви працюєте десь в колективі, є жінка і чоловік, які, працюючи з вами, вони, в них ще роман є. І тут як, як в них певна, ну, така гойдалка в, в, у відносинах, так? Ці стосунки, вони дуже дивні. Їх помітно всім. Про них розмовляють всі. Ось так. А навіщо нам це розказують? Ну, така серйозна тут карта вийшла. Ну, тут говорять, що це на пусте. Якщо ви ця жінка, а ці стосунки пусті. Про що нам хочуть розказати? Чому нам це говорять? Ці зустрічі, вони приносять біль, страждання або обом, або одній якійсь людині. Тут хтось плаче. <clears throat> Так, ну а навіщо нам це говорять? Тут потрібно поговорити з нею. Вона не, не бачить ситуацію. Той, хто у слабкій позиції, не бачить ситуацію такою, як вона є. Не бачить. Тут обман. Хто в слабкій позиції, або чоловік, або жінка, я не маю зараз змоги сказати, тому що тут, ну, бачать всі, кажуть. Я не знаю, чомусь, начебто я б сказала не лізьте туди, але мені чомусь говорять, що потрібні якісь, якась допомога цій людині. Тут, тут є обман. Хтось обманює, через свої амбіції йде обман. І ця людина здатний чи здатна на, на все. На все. Коли отримує, отримає те, що потрібно, він кине цю, ну як, свою пару. Що потрібно? Ну, тут якісь такі амбіції дивні. Тут вісімка е, <clears throat> бубна, так, і десяточка е, крестова, вона показують те, що амбіції щодо грошей, роботи, статусу, амбіції щодо, ну, посту, можливо, так. Ну, от посада, так, посада, яка потрібна людині. <clears throat> Або навпаки, можливо, той другий використовує, чи друга якась сторона використовує першу, говорячи про те, що посаду отримаєш, дам грошей більше, будь тільки зі мною. Тут хто маніпулює? Давайте подивимося, щоб вам було видно, можливо, ви ця якась з них, і вам попередження йде. <clears throat> А, так, давайте подивимося, хто хороший в цій ситуації, хто жертва. Хто жертва? Чоловік жертва. Чоловік жертва. Там жінка, вона маніпулює ним як хоче. Так, ну, бачите, а я чомусь думаю, можливо, тоді, якщо ви жінка дивитесь, вас попереджають, що є чоловік, яким маніпулює жінка. Вони як пара виглядають. Але ця особа, вона влаштовує таку гойдалку, і бачите, на неї все-таки випав цей валет піковий. Це пуста, пуста особа. Вона маніпулює зараз на роботі цим чоловіком. Їй потрібна посада, їй потрібні гроші, їй потрібні певні результати. І вона отримає їх, якщо потрібно. Якщо вона на високій посаді, а він на низькій, то щось їй від нього потрібно, напевно. Ну, але я бачу, що начебто він таку посаду якусь займає. Хто він такий? І чому вам про це кажуть? А, так ви кохаєте його. Тут любов. А вона хто для вас така? Ви її знаєте? Ніхто. Вона ніхто. Отак кажуть, ніхто. <laughs> Ніхто. Так, далі. Ви можете бути, наприклад, знайомі з цим чоловіком і кохати його, і, і дізнатися таку ситуацію, що в нього на роботі, ви, ви, ви не працюєте там, що в нього на роботі є якась жінка така підла, <laughs> підступна, яка хоче з нього щось мати. І потім кине і розітре. Ну, така якась безпринципна особа. Веде себе дуже чемненько, дуже чемно. Але це сама, самий вовк, так, в шкурі овечки. Це така дійсно цікава людина. Тут кажуть, що вона ваша конкурентка в чомусь, в роботі або реально в коханні. Угу. А, на, а насправді вона вам є конкуренткою? Сімка. Ну, там є зустрічі. Там діло дійшло тільки до зустрічей. Можливо, там поцілунки, я там не бачу самого інтиму.
Кому це я дивлюся таке дивне? Ой, тут трикутник. Клас. Клас. Знову. Ну, все-таки так кажуть. Це зустрічі. Зустрічі йдуть. Обнімашки, ціловашки, таке щось іде. Так, добре. Якою? Яким боком ви тут? Третя, ну тут трикутник, бачите. Чим закінчиться історія в цих, у неї з, з, з цим вашим коханим? Чим? Провалом, повним провалом. Чи він розкриє, чи йому скажуть, але він... Для неї це провал, для неї це дев'ятка. Хоча це колір її масті, але це не її масті. Їй дуже боляче буде. Провал, перешкоди, такий хворобливий стан. Людину можуть навіть присоромити при всі, засоромити при всіх. Знаєте, таке, їй дуже це не подобається буде. А чим це для вас закінчиться? Давайте так подивимося. Ну, ви отримаєте своє. Бачите, ви і ваш коханий, ви, ви поруч. Люди признають вас. Ви як пара. Так, це не десяточка, але все рівно це пара. Так, це пара при, перед всім світом, ви тільки вдвох. Він кохає вас, бачите, тут тримає. Щоб всі люди бачили, що він кохає вас. Чим це закінчиться для нього? Сімка. Ну, не знаю, тут кажуть, що він підпише якусь, якусь угоду, контракт, купля, купля, купля-продаж. Чим закінчиться для нього? Така ситуація, коли він збереже свої позиції. Але ви вище, бачите? Він збереже свої позиції на тому місці, на якому він знаходиться. Хоча через таку неприємні розмови пройде. Я думаю, що це ваші розмови або ще якісь розмови, він прийде до того, що все-таки хтось або хтось йому скаже про цю жінку. А, тут знаєте що? Щось таке, що вона дуже забагато попросить. Ага, він її розкусить. Так, він не захоче розлучатися з якоюсь сумою грошей або щось іще таке. Він скаже: ні-ні-ні, ні. Я подумаю і зникне.
Так, диви, дивіться, мої дорогенькі. Я бачу тут таке. А з якого боку ви тут? Розумієте, тут нам показали реальний трикутник. Ну, для вас начебто це коханий чоловік. Тобто для тієї, яка дивиться, вона отримає і чоловіка, і певні бонуси до нього. Я не знаю, ну, там начебто далеко не зайшло у вас, у, у нього з тою дамою. Угу. Дивно так відповідають. А з цією дамою що там? П'ятірочка. Ну, вона ні, ні, ні з чим залишилася. Ні з чим. Угу. Там якось так провал по всім, по всім фронтам. А в нього тільки ділові стосунки з тією, з тією жінкою залишаться, або взагалі ніяк. Або взагалі ніяк. Так. Така якась дивна повчальна історія. Я нічого, я не знаю, до кого це підійде, але тут така ситуація цікава. Якийсь такий, знаєте, робочий процес. Для чого вам це розповіли? От мені цікаво. Для чого? Дорога. У кого така ситуація? Дорога чоловіка до вас. Ой-ой-ой. Коротше, тут до вас йде все-таки чоловік з грошима, я бачу, бачите? Вон скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ємностей з грошима. Так. Так, я зараз посажу цю собаку, почекайте. Ну, то все, хай йде. <laughs> Вам що робити з цим? Будете рахувати гроші і будете щаслива в сім'ї. Це до вас, це до вас. Я не знаю, хто він такий. Це той, який, про якого тут говорили? Чи це якийсь новий? Історія така дивна якась мені розповіли. Джокер. А тут, е, як це? <laughs> Секретик, сказали вам. Секретик. Якщо ви будете зараз знати, чи то новий, чи то старий, чи то якийсь іще, то, то ну, ви можете щось порушити у всесвіті. І воно не збудеться, чи що.
А, хтось підслуховує. Якась жінка з хворобою. Це можливо і фізично проявлятися, що там хвороба, або знаєте як, які, і коли людина, вона хворіє з заздрістю. Вона, бачите, яка мечова, вона отримує інформацію про вас, яка йде навіть через інтернет. Вона в вашому колі знаходиться і передає цю інформацію кудись іще. Дивіться, куди, Джокеру якомусь передає. Ця інформація може піти далі. Все, дівчаточка, мої дорогенькі, я виклала всі карти. Я думаю, що тут такий цікавий розказ, який дивний. Ось, але я бачу, що ви щаслива будете. І вас Всесвіт любить, що можу ще сказати. Дуже дякую вам за все. Дякую вам за вашу присутність тут, за ваші коментарі, за ваші лайки, за все, що робите в бік мого каналу, в бік моєї роботи. Я буду працювати для вас, за ваші, за вашу фінансову підтримку. Я дуже вдячна вам. І нехай Всесвіт вас віддячує в рази більше. Дуже дякую, на все добре, па-па.